Тепер із жабенятком Шкрекеке ми навчимо тебе основним навичкам володіння м'ячем. І це кидання.
Підкидай м'ячик вгору обома руками. Відбивай м'ячик обома руками від землі або від підлоги. А тепер спробуй відбивати м'ячик від землі або від підлоги однією рукою, а ловити обома. Змінюй руки. Ти можеш кидати м'ячик знизу обома руками, від грудей обома руками та обома руками згори. А також перекидати м'ячик з однієї руки в іншу.